Ви це героїчна Авдіївка, яка героїчна пробка, і організували Авдіївський котел.
Що
Але це ще не все. Авдіївка робить кокс для підприємств Маріуполя. Наступне – це Маріупольський котел. Хлопці, слухайте далі.
Це ви будете розказувати дружинам і матерям хлопців.
Я розповідаю вам.
Не треба нам розповідати. Все це ми вже чули неодноразово.
Я розповідаю вам.
Досить нам брехать.
А тепер послухайте нас.
Поїдьте в Авдіївку, подивіться.
Досить нам брехать.
Я ще не розказала. Я ще не розказала.
Ми все це чули вже.
Далі, щоб зняти московський котел з Авдіївки, це московська, розумієте, знов таки, це все організувала Москва.
Ці казки вже чули.
Користуючись вами, вас використали.
Таня!
Шановна, ти зараз мене ображаєш. То що ви хочете заявити, що я на, я на москалів працюю?
шістнадцять. Да, вас використала Москва. Так, ви працюєте на москалів.
Шкода, що ти не чоловік. А жінок я не торкаю. Зрозуміло мене?
А я торкаю всіх, хто працює на москалів.
Таня, Таня, Таня,
То спробуй.
Ну мені...
Таня.
Слухайте далі.
Не хочеш слухати?
Слухайте далі. Ви віддаєте зараз свої гроші і віддаєте... Мене гранати кидали, я не боюсь. Мене гранати... Я не боюсь і вас я не боюсь.
Що тут, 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 тут?
Я
Да ви що говорите?
Я нічого не боюсь, я завжди знаходилася в...
не, не треба, не треба нас комусь.
В чотирнадцятому году де ви?
За тебе на, на... був ранений на, на
Це я за тебе була ранена.
війну.
А тепер слухайте далі.
Так? То чого ж служиш? Служи народу.
Слухайте далі. Мене гранати кидали, я твоїх яєць не
Все.
Та я знаю, хто ти така.
злякаюся. Я на Путіна не працюю, шановний, на відміну від тебе.
На Майдані нас били за кого?
Працюєш? Працюєш.
Щоб ви прийшли
Хлопці,
Працюєш на ма...
брехати нам.
хлопці, слухайте далі.
Працюєш на кацап.
Я проти контрабанди. Я проти блокади підприємств, які платять українському війську, і яких ми
Ну як вона може бути на тій
Наші діти
контролюємо там.
стороні?
за кордон повтікали за цих три роки.
Слухайте, слухайте далі. Ви ж проти блокади, проти контрабанди, правда?
Про...
Проти.
Тому який є вихід з усієї цієї ситуації? Гарний вихід в інтересах України.
Нема виходу.
Нехай робить власть ту роботу, яку вона должна робити, а не ми должны цю роботу робити.
Я вас послухайте, послухайте, послухайте. Ми всі в
Ти заробляєш
Знаєте, я не хочу ніхуя.
одному човні.
гроші, да?
Хлопці, ми всі в одному човні. Давайте.
Слава нації!
Хлопці,
Ти нас зрадниками називаєш.
Зрадників!
вас
На
Я залишив ту
використовують.
палю!
теплу країну, коли Луценко сказав, з'їжджайтеся на Майдан.
Пане, ви були на Майдані, а ваш духовний лідер Семенченко був в Донецькому антимайдані.
Я залишив зарплату, залишив мої діти залишили університет, за кордон поїхали.
Може, Семенченко ваш був в
Після цієї війни.
Слухайте, слухай, Таня, нам
Донецькому антимайдані.
А мені ще в
плювати,
Тепер він з
Києві шеврони
де він.
нами, а ти проти.
пообрізали. За що?
Таня, тепер він з нами, а ти проти.
А ти
Тобто,
Під час війни,
де?
якщо Путін з вами, я буду проти.
Таня,
значить, Путін з вами.
В тебе совісті нема.
Таня, Путін з вами.
ну як можна торгувати з агресором?
Під час війни торговлі з ворогами не ведуть.
Як?
Хлопці, ви ж проти контрабанди.
Чому ви на нас зійшли?
Дивіться.
Ви подивіться, як розкрадають.
Давай закінчуємо війну.
Дайте я вам даю. Як ти закінчиш війну?
Як ти закінчиш?
Путіна застрелити.
Як ти хочеш закінчити війну?
Путіна застрелити, закінчиш війну.
От поки, поки такі, як ти.
І Порошенка добав.
Товариство, запроданцям України! Тричі! Ганьба! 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 Запроданці!
На палю!
Хлопці, послухайте мене, ну послухайте, я, я вас, давайте ми разом на Україну.
Я залишив в теплій країні зарплату, гарну роботу. Я приїхав, щоб ви на крові прийшли до влади.
Я працюю, я добуваю гроші в українській армії.
Людям
Слухайте,
А ну-ка, давай-ка, уебывай отсюда, сука! Вон, гада! Продажные!
слухайте, я за Україну,
За три копейки!
нема.
я за Україну. За все, що завгодно піду.
Так що, Таня?
Товариство, давайте
А Парасюк там десь ховається.
Тихо!
А, з палками.
Дайте слово сказати! Дайте мені слово сказати! Вона прийшла сюди з метою провокації. Тому
Слухайте мене, слухайте мене, слухайте мене, слухайте мене. Вам подобається така поведінка? Вона зараз це не це хвороба. Дивіться, людина приходить, починає звинувачувати. Вона не просить
Зараз тільки імператив, вона лише наказує. Наказовий спосіб переговорів не прийняти.
Куди кидаєте? Ви дивіться, куди кидаєте?
Але Ахметов за два місяці перевів газовою
Як відноситься до вдови АТО?
Чому
Кожен з нас може стати.
Там великий відсоток металобрухту.
Так, а решта є вугілля.
Я скоро молоток буду
За свой счет. Порошенко там народ України, шахтер. Народ України.
Ми з ним соавтори такого законопроекту.
Чому він
Чого він не лежить до сих пір?
Згідно на любий проект, два їх там чи три.
Для чого ви привезли сюди Тетяну? Якщо ви такі законопроекти робите.
Для того ж народні депутати є, щоб закони
От ми вас підштовхуємо, щоб ви його прийняли. Щоб він півтора року не лежав,
Його треба було три роки назад прийняти, а не півтора року. Три роки назад. Та що, досить, блядь?
Працюєте, поки у вас є ще шанс,
Ну, блін, досить!
обов'язково прийдемо туди, до Верховної, як і я. Я прийду до Верховної Ради.
Йшли, йшли,
Зараз вся торгівля є.
Ви вже їх кинули три роки назад.
Державна зрада
Як можна? Ви кажете, ви кажете,
Так, кинули.
на чолі з Порошенком.
Кинули. Коли
Бригада Порошенка в Верховній Раді. Це вже зрада. Ті, хто їх підтримує, Аваков, Гройсман, Парубій, це теж державні зрадники.
Нам лишилося вісімдесят п'ять кілометрів кордону, ви зробили перемир'я. І нас дали.
Яка може під час війни торгівля з окупованими, з, з ворожими територіями? Яка може бути?
Наша